Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. Українська військова операція в Білгородській області, яка тривала вже понад тиждень, перетворилася на масштабний наступ за межами фронтової лінії. З часів початку повномасштабної війни в повній тиші, без жодних попереджень і заяв, підрозділи ЗСУ перетнули державний кордон на північному сході, захопивши кілька селищ поблизу межі з Курською областю, а згодом і стратегічний аеродром поблизу Старого Дуба. Але найгучнішою подією стало захоплення секретного ізолятора і виправного комплексу, де, за повідомленнями з телеграм-каналів, утримували українських військовополонених і політичних в'язнів. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Перший удар припав на мобільний блок охорони, який патрулював внутрішній периметр біля ізолятора. За кілька хвилин після проникнення спецгрупи українських сил провели штурм адмінбудівлі, вивівши з ладу камери спостереження та системи радіозв'язку. Захоплення СІЗО пройшло майже без втрат. Частина охорони здалася, частина втекла, кинувши зброю в підземних камерах. Було виявлено щонайменше 80 осіб, як цивільних, так і військових, що вважалися зниклими або нелегально інтернованими. Серед звільнених кілька відомих національних командирів, які вважалися загиблими або викраденими протягом останнього року. Перші слова одного із звільнених були: «Нарешті ми знали, що нас не забудуть». Паралельно в інший сектор області зайшли механізовані групи, підтримувані дронами камікадзе та реактивною артилерією. Вони прорвали оборону на фланзі, знищили радіоелектронний вузол і зайняли авіаційний об'єкт аеродром, який окупанти використовували для постачання та розгортання мобільних груп. На смузі було виявлено залишення вертольоту, один з яких намагався піднятися, але був збитий переносним ЗРК. Командний пункт аеродрому з усіма картами, журналами і кодами потрапив до рук українців. Усі ці дії виконувались з приголомшливою швидкістю. Наступальні групи ЗСУ змінювали позиції кожні 2 години, не дозволяючи ворогу адаптуватися до нової реальності. Протягом перших двох діб окупаційне командування не мало уявлення про масштаби втрати, не працювала лінія зв'язку, авіація боялася наближатися через загрозу ППО і стеження з боку БПЛА. Пізніше російські пабліки почали визнавати втрати, оприлюднювались списки зниклих безвісти, включно з працівниками виправних установ. Підтаємне МК, як виявилося, тримала не лише солдатів, деякі камери були перетворені на кімнати для тортури із засобами ізоляції, електрошокерами, зневодненням і, ймовірно, навіть хімічним впливом. Українські спецслужби вже почали розслідування цих злочинів, готуючи доказову базу для міжнародних структур. Поки українська влада мовчала, інформаційний простір окупантів палахкотів, десятки телеграм-каналів панікували. Звинувачували місцеве ФСБ у зливі позиції і зраді. За непідтвердженими даними, із Москви до Білгорода виїхала слідча група, яка вже провела кілька арештів серед охоронців, командирів СІЗО. Кремлівські пропагандисти спочатку називали операцію локальною вилазкою ДРГ, але згодом почали вживати формулювання на кшталт «масована загроза державному суверенітету». Міжнародні спостерігачі натомість зауважили, що ця операція продемонструвала: Україна володіє здатністю проводити високоточні дії не лише на фронті, а й в глибокому тилу ворога. За кілька днів українці не просто завдали ударів, вони тимчасово встановили контроль над низкою логістичних точок, вивели з ладу командні пункти, звільнили десятки заручників і передали сигнал: жодна межа більше не є гарантією безпеки для окупантів. Під вечір того ж дня в мережі з'явилось відео: на фоні звільненого ізолятора стояли бійці в українському пікселі позаду.
Зруйнована охоронна вежа. Один із солдатів тримав в руках аркуш з написом «Білгород – це наш виклик. Ми не забуваємо». За кілька хвилин відео розійшлось по всьому інтернету, зібравши мільйони переглядів. Водночас, як російські медіа стрімко намагались витерти згадки і заблокувати поширення. Наступ триває. ЗСУ не просто просуваються, вони переписують карту війни усіма засобами, всіма способами, без попереджень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.